Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш день зі знайомством з брендом GA&MA. Про бренд GA&MA я знаю достатньо багато, тому що власниця цього бренду з міста Харкова, який є моїм рідним містом. Тому в цьому бренду для мене окрема душа. Та коли вперше я купила бренд GA&MA в моєму улюбленому магазину STALEKS, я просто захопилась цієї якості. Наразі в мене вже є і полігелі, і білдер-гелі. Також я часто користуюсь топом S P F, він мій улюблений. Але в GA&MA дуже багато асортимент, і я впевнена, що я там знайду для себе щось нове. І завжди цікаво протестити нові для себе матеріали. Що мені надіслала GA&MA? І це ремувер для якісного манікюру. У мене тут є класична база, я ще її не користувалась, але дуже хочу спробувати. Та хочу вам роз'яснити по асортименту баз саме в GA&MA. Ще топ Hard, теж ще не користувалась, але хочу його протестити. У мене тут дві кольорові нюдові бази. Тут найулюблені баночки, тому що я дуже люблю робити укріплення або нарощування. У мене тут акригель light, другий номер. І тут в мене декілька simple гелів, універсальний гель і також гель-желе. Багато в Дірект у мене питають на рахунок різниці по гелям GA&MA. І в мене є спроба протестити їх і розповісти вам різницю, щоб вам було зручніше купляти цей бренд. Ще й не пробувала фрешнер, це дегідратор для нігтєвої пластини від фірми GA&MA, і дуже теж цікаво його затестити. Так що зараз будуть новенькі нігті, але, якщо чесно, я розгубилась і не знаю, що мені робити, але треба дуже гарно подумати. А ви чекайте далі огляд, а також новенькі рілс з матеріалами GA&MA.